Якщо брати найпростішу стратегію, ми купуємо біткоін, тримаємо його певний час і потім ми продаємо. Да? Це класика.
Угу.
Купити дешево, продати дорого. Так само працює і в цінних паперах, да, якщо порівнювати. Але у біткоїна більша волатильність, тобто більші скачки ціни, і тому цей актив вважається більш ризикований. Тобто ціна сьогодні зросла на сто двадцять відсотків, да, там за рік, а завтра вона може впасти мінус шістдесят. Тобто ця, цей актив не є стабільним. Ми можемо тільки в довгострокову перспективу вкласти кошти, да, і сподіватися на те, що е, зросте цей актив. Також є м, спекулятивні угоди, да, це вже професіонали роблять, коли е, купують біткоін або інші активи, да, цифрові, і трейдять, тобто здійснюють короткі угоди купівлі-продажу. Вони це можуть здійснювати протягом доби, протягом тижня, протягом місяця. Тобто це короткі угоди, якщо їх навчитися здійснювати, ловити цю ціну, купувати на низах, да, на лоях, продавати на хаях, це називається, тоді, відповідно, ви будете мати цей швидкий прибуток. Та, це от, от дві стратегії я вам зараз розказала, такі прям найбільш зрозуміліші, щоб нашим глядачам було е, ну, зрозуміло проста історія. Також є багато е, різних іще схем, стратегій, е, ну, вже знову ж таки професіонали можуть е, заробити на цьому більше, але ризиковано, я підкреслюю.